Всім привіт! Ось таку красу я знайшла. В центрі на зупинці автобусу було дуже спекотно. Поруч були такі відкриті ворота, ну я і зайшла. <laughs> Ось бачите, тінь. І ось така краса римська. Такі колони, галереї. Я навіть і не знаю, що це таке. Треба буде подивитись. Дуже гарно, дуже.
Хочу вам показати, ось бачите, італійський дідулька зараз на базарі мені дав такий дуже добрий пучок петрушки. Прицемула. От, я купила 4 яблука і все. Ой, боже. Ось. Купила 4 яблука. Все пораховано, знаєте, кожен день по яблучку. <laughs> А дідулька таки каже, ой, щось ж ви тільки 4 яблука купили. <laughs> От. І дав мені ще петрушки. За неї заплатив. Так, все, йду додому. Йду додому, зараз буду писати листи, дзвонити. Боже мій. Отак от зробила сьогодні такий круг. Так, все, мої хороші, я вже майже додому прийшла.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. <laughs> Я так на себе дивлюсь, мені так подобається це вам казати от кожного разу, кожного разу. Ой. Так, мої хороші, ми теж вносимо свій вклад в розвиток української мови. Навіть те, що я почала українською говорити, отак от, знаєте, крапля за краплею, і буде океан української мови. Так, гаразд. Що я вам ще обіцяла розповісти? Про роботу. У мене, знаєте, щоки схудли, але якось то вони схудли туди, внутрь. І я коли їм, ну, це кажуть, що неправильний прикус. Я іноді, буває, сама себе можу за щоку вкусити. І потім так боляче, потім ходиш, оце постійно рот полоскаєш оцією для зубчиків. Рідиною для зубчиків. Так, що я вам хотіла сказати?
Про роботу. Ну, бачите, це не робота, це такий підробіток. Робота почнеться тоді, коли я буду чітко знати свій розклад в інституті, коли в мене візьмуть документи, мене зарахують, я здам вступні іспити. Ну, там такі вступні іспити, я думаю, що це не те, що тебе приймуть чи не приймуть, а просто подивляться твій рівень і в яку групу тебе поставити. Там буде 5 груп на вечірнє відділення. От, і коли вже все буде таке стале, стабільне, тільки тоді потрібно вже шукати роботу з розкладом. Тому що я начебто і знайшла таку роботу, знаєте, яку морозиво, <laughs> продавати морозиво. Ну, слухайте, коли потрібні гроші, будеш і таким будеш працювати. От. Але вони мене питають розклад, коли мені потрібно part-time, ну, з якого по яке, а я їм не можу точно сказати. Тому, тобто, за великим рахунком, робота є. Просто це було літо. Влітку італійці не дуже люблять працювати. Мої так звані агенції з пошуку роботи, вони в червні ще більш-менш працювали, потім в липні щось вони так вже на розслабоні, в серпні вони були зачинені. Ось, лекції нам все там у липні читали. Ну, лекції, до речі, мені сподобались. Дуже сподобались і дуже є над чим подумати. Прям нам такий хлопчик дістався дуже чесний і правдивий, такий, знаєте, от все як є в італійському такому робочому середовищі, <laughs> з пошуку роботи, все нам чесно і розповів, що після 50 років, він каже, навіть рабів в давньому Римі вже не купували після 50 років. Вони були не потрібні, тому що на них більше йде грошей на їх утримування, ніж вони там зароблять. Ну, типу, він мене спустив з небес на землю, що я була ладна і морозивом торгувати, але, знову ж таки, не вийшло, тому що я не знаю свого розкладу, а їм теж там потрібно було. Я вже готова піти будь-куди. Ви розумієте? Звичайно, в ідеалі, от просто в ідеалі мені хочеться приліпитися, знаєте, до якого-небудь комерціаліста, як практикант, щоб я була там, щоб я вже починала вести якусь-небудь бухгалтерію маленьких підприємств. Але тут мені теж сказали, що ну, іноземцям ну, мало хто доручить свої гроші. І ну, там же не тільки відділення з фінансів, розумієте? Можна знайти роботу в міжнародних банках, от просто бути клерком, от в цих віконечках. От. Ну, тобто, є над чим подумати. Але влітку, ну, тому таке щось там, підроботок там. Потім я все ще час від часу, може раз, два рази на місяць, я ходжу от до цих моїх знайомих, які вже стали моїми знайомими. Якщо в неї зміна в ніч, то я з дівчинкою вдома, з її донькою. От, теж щось таке мені віддячують, розумієте?
Нормальна робота на офісні години, не в офісі працювати, а на офісні години в мене буде тільки після закінчення навчання. От. Ви мене там ще запитували, що, Маріанна, ну якщо ти знайдеш хорошу роботу і буде гарна зарплата, то навіщо тобі вчитись? Ну, вже на повний день і працюй. Я вам хочу сказати, я навряд чи знайду хорошу роботу в Італії, <laughs> от, така, щоб мене задовільнила. Для мене хороша робота, от якщо взяти ідеал, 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 це просто викладати італійську мову, а платили, щоб мені, нібито я головний менеджер якоїсь там міжнародної компанії. Тобто мені подобається викладати, а гроші отримувати як за фінанси і маркетинг. А такого не буває. Навіть якщо ви будете за одну лекцію брати, ну, за 20 євро ніхто не піде до вас на лекцію. 12 років тому я ще бігала приватним чином от на лекції в університет Сап'єнца, там була моя знайома, і от по 10 євро за годину вона мене вчила. Ми відпрацьовували з нею певні там часи дієслів. От. Тому все одно робота буде така, яка мене не буде задовільняти. Я хочу дуже багато грошей, а займатися тим, чим мені подобається, викладати. А викладання, ну, треба подумати. Треба відкривати другий канал, просто як рекламний, з італійської мови, і потихеньку починати вже практикуватись. З онлайн-консультацій, з онлайн-перекладів. Ну, подивимось, подивимось. Тому спочатку потрібно все вирішити з навчанням. І от я вам хочу сказати, що навіть якщо це буде добра робота в Італії, це в них така, ну, це нормально, коли контракт вам роблять на 3, на 6 місяців. Ну і що? Ти пропрацюєш на гарній роботі 6 місяців, знову вийшла і знову ти без освіти італійської, я маю на увазі, італійської. Я вже не кажу про університет. Мені хоча б закінчити оцей інститут. От. Розумієте? Тут контракти вам роблять невдовго. Це якщо ви працюєте баданте, вам можуть зробити індетермінато контракту. Тобто такий вічний, поки дідусь або бабця не помре. От. А Працювати десь у когось в студії або секретарем, от я ще дивилась, секретарем в студії лікарів. Там, наприклад, 6 лікарів, і от в них один секретар. Ну, це потрібно, щоб у вас була дуже спонтанна італійська мова. В мене італійська мова не спонтанна, вона, я думаю, що сказати. От українська мова в мене спонтанна. От, італійська – ні. Вона в мене більш-менш вірна, нормальна така, знаєте. Ну, мені ж в сертифікаті все написали, авансато. От, але не спонтанна. Мені потрібно подумати, що сказати. А там телефон розривається, просто розривається. Ти даєш і ти контактуєш із лікарями, і з пацієнтами, і по телефону з пацієнтами. І однією рукою ти виписуєш рецепти, іншою, значить, ти з кимось там по телефону. І оце постійно бла-бла-бла-бла-бла. І, до речі, всі професії, от, які передбачає цей факультет, на який я йду, amministrazione, фінанси, маркетинг, всі ці три спеціальності, вони передбачають вільне володіння італійською мовою. Таке, знаєте, щоб мова була спонтанна, щоб мова була як твоя рідна. А для цього в тебе повинні, ну, не знаю, ну, за 3 роки я, звісно, ще поліпшу свою італійську, ще більш поліпшу, але все одно. Так, гаразд. От я вам, значить, ще зараз розповім таку італійську замальовочку, яка в мене ще була, накльовувалась така робота. Йду я з супермаркету, сумка на колесиках, титин-титин-титин, <laughs> йду. І я дивлюсь, значить, у нас будинок біля супермаркету стоїть. На першому поверсі є, ну, вона, власниця цієї студії, вона чомусь написала картолерія, картолерія. Тобто це як магазин канцелярських товарів. А я обожаю, просто обожнюю канцелярські товари. Оці всі блокнотики, ручки, карандашики, гумочки, от все-все-все, оце, я просто це обожаю, обожнюю. От. І я дивлюсь. Хоча в неї не картелерія, в неї не канцтовари, в неї це більше підходить під копірувальний центр. Мені це теж дуже подобається на комп'ютері, всі ці розпечатки і оці всі ксерокси робити, фотокопії, копії. Ну, коротше, в неї більш таке, тому що я до неї час від часу заходила і я штампувала в неї підручники, от, з алгебри. От. В неї маленька така невеличка кімнатка і величезний-величезний такий, як ксерокс, дуже професійний, що він там вам і нарізає, там можна і візитки, і конверти на свадьби, на весілля робити такі гарні, чудові. От. Ну, тобто, оця така станок такий, знаєте, що може все вам напечатати, і мені це теж дуже-дуже подобається на комп'ютері, і оце ж штампувати. От. І в неї більше це схоже на копіювальний центр, ніж на магазин з канцелярії, але було написано картолерія. І у віконечку було написано Cercasi, cercasi assistente. Тобто шукається асистент. Я така думаю, о, гаразд, оце мені підходить, асистент. От, це і не працівник, і, ну, нібито як стажер. От. Думаю, окей, зараз піду додому, залишу все, що я купила, і прийду вже до неї з резюме. А я собі написала 6 різних резюме. Перше, значить, таке чисто для мене. Всі мої звання і заслуги зі школи, де я навчалась, які в мене є сертифікати, отак от все-все-все дуже з подробицями. Але це не потрібно, звичайно, такі резюме. Це я написала тільки для себе, щоб потішити своє самолюбство. Водичку. От. А ще в мене є резюме на комеса, це продавець, працівник супермаркету в мене є резюме. Потім асистенти di sala, це в магазини одягу. Значить, потім в мене є резюме знову на бебісітера і на помічника в дитячий садочок. Ну, тобто я вже собі там написала, і ще в мене є резюме на стажера, практиканта до комерчаліста. Ну, це теж, мені здається, на грані фантастики, що якийсь комерчаліст захоче, щоб я в його там справах крутилась. От. Ну, може, походити, знаєте, по... Мене, до речі, могли замовити за мене слово в один каф, але він філіппінський. А там дуже потрібно знати дуже добре англійську мову. От як італійська у вас повинна бути спонтанною, так і англійська мова, щоб працювати в таких міжнародних студіях, у вас теж повинна бути спонтанною англійська мова, дуже такою, знаєте. Коротше, взяла я своє резюме, документи, тому що вони дуже дивляться, оці роботодавці дивляться, коли вони в тебе закінчуються. В мене там ще на 10 років все, гаразд. От, і приходжу до неї, там молода жінка, така, може, їй років 40, ось, і я її знаю, і вона мене теж знає, знає, що я навчаюся, я ж в неї штампувала підручники. Вона мені казала: ой, браво, браво, молодець, давай, навчайся. І тут я приходжу, і вона каже: о, Маріана, знову тобі штампувати? Я кажу: та ні, я бачу, що ви шукаєте собі асистенти. Вона: так, а ти що, хочеш спробувати? Я кажу: так, звичайно, я собі шукаю роботу. Вона каже: так ти ж вчишся.
Я кажу, ну, dipende, тобто залежить, який розклад, на який час вам потрібно. От, вона мені каже, ну, а коли ти вільна? Я кажу, ну, от весь ранок я вільна. І суботу, і неділю я вільна, і всі свята я вільна. Тобто я не вільна тільки, ну, наприклад, з 3-ї години. От, а до 3-ї я вільна. Вона каже, так, дуже добре, мене це влаштовує. Спочатку будеш як помічниця, а потім ми вже вирішимо. Окей, каже, в яких ти програмах працюєш? Ну от, якщо потрібно створювати там візитки, ці банери штампувати. От, я кажу, ну, в Google Презентаціони, от, потім в Canva, потім Вордовська програма, оце PP. <laughs> От. Тобто вона, ой, досить, досить, якщо ти, ну, вона каже, я все в Canva роблю, і в неї ще платна версія, я їй показала, там зробила їй візитку на шаблоні такому, вона, ой, дуже гарно, нормально, все гаразд. Показала мені, як з касою працювати. От, а я в неї питаю, кажу, а як у вас на кшталт баньо, <laughs> туалет, от, де у вас? Вона каже, а так я працюю, кажу, я живу на другому поверсі, і каже, якщо мені потрібно, а я час від часу, так, я коли йшла з магазину, я час від часу бачила на її магазинчику, ну, таку як карточку, що скоро повернусь. І вона кожен раз бігає в туалет до себе додому, на другий поверх. Розумієте? Я кажу, ну це все добре, я ж не можу до вас додому приходити. От. Вона каже, так поруч є бар і поруч є фармачія. Я, каже, іноді ходжу туди, в туалет. Я кажу, я розумію, що там і бар, і фармачія є, але, ну, я кажу, ви розумієте, ну, ви з ними домовились, ну, ви їм щось за це платите, тому що мені кожен раз по євро 50, а зараз вже, знаєте, за одну чашечку кави тебе і не пропустять ще в ту баню в барі, ти ще і корнетто купиш. Ну, тобто, я кажу, ви з ними як-то повинні домовитись, щоб я туди до них ходила в туалет. Вона каже, ой, не турбуйся, не переживай. Вона прям зі мною пішла, вона каже, це все мої амічі, ми всі тут один одного знаємо, ми тут в школі всі разом навчалися. Відвела мене в бар і представила, що це от буде в мене працювати. І фармачію теж дівчата мене представила. От. І тільки вона не сказала, що оця сеньора буде до вас приходити в туалет. Вона сказала, я вас дуже прошу, якщо що, ви допоможіть. Отак от сказала, розумієте? Ну, я там поусміхалась і пішла.
І ми з нею домовились. Перший день ми працювали разом, у мене все виходило нормально, я спілкувалася з людьми, я один раз неправильно заправила цей принтер. Ну, я вже, коротше, там потрібно було не з того боку. От, ну, я все зрозуміла, як він працює, як він штампує. От, і вона каже, зараз просто буде школа починатись, і мені потрібен помічник, тому що час від часу мені потрібно кудись виходити, от, а ти будеш замість мене. А поки будь поруч мене і навчайся. Я кажу, а як ви мені будете платити, контракт, все. Вона каже, давай так, давай тиждень я на тебе подивлюсь. Думаю, блін, що на мене дивитись, коли, ну, в мене вже все виходить. От, ну що на мене дивитись? Каже, тиждень. От, а потім ми з тобою про контракт, part-time поговоримо. Окей. І потрібно було приходити о 8:00, знімати з сигналізації студію ж оцю, магазин. От, ну і все, починати працювати. Ну і що я вам хочу сказати? Десь перші дні два вона була разом зі мною. Навіть один раз я зайшла в туалет до неї додому. Ще один раз я пішла в бар, я пішла одразу в туалет, вони на мене дивляться, як то так странно. Я їм кажу, слухайте, я тут поруч працюю. Вони такі кажуть, ну це не баньо публіко, тобто це не загальна вбиральня. Я купила в них каву, приходжу, значить, оцій дівчині, моєму такому, можливо, майбутньому роботодавцю кажу, що, ви знаєте, вони дуже так дивляться, не дуже, що я до них хожу. Взагалі, якщо ви приймаєте на роботу робітника, у вас повинен бути туалет в цьому приміщенні, а там просто, знаєте, одна кімната. От. І вона сказала, що, слухай, можеш, окей, приходити до мене додому або у фармачію. Ну, тобто, десь вже з другого дня вона вже навіть не показувалась, значить, в канцелярії своїй. От, і так виходило, що ми з нею домовились, я буду працювати з 8 по 2 годину після обіду, а ввечері вона вже буде приходити. От. Отак в мене буде півдня. В принципі, я була задоволена, але туалета нема. Я жива людина. В мене є чисто фізіологічні потреби. Звичайно, кожного разу я не можу бігати до себе додому, от сюди, в туалет. Тобто я їй сказала, давайте я теж, ну, це поруч з домом, це так мені підходило, це поруч з домом. Кажу, давайте я буду, ну, на 10 хвилин бігати до себе додому в туалет. Звичайно, це не дуже добре. Ну, як вона ставить оцю карточку? Вона ні-ні-ні, ні, шукає спільну мову з баром, з аптекою, щоб вони тебе пропускали. А я розумію, що вони не хочуть, тому що вони миють ці бані. Це ж не я їм там мию, і я не сплачую за них. І я не хотіла туди приходити, вони таке музо робили. І я почала ходити додому. Ну, слухайте, от Саме сюди. Ну, 10 хвилин, 10 хвилин, може, мене не було. Знаєте, ну, причому в мене так все добре пішло. Я розробила їй і визитівки. От, потім на весілля прийшли і на день народження замовили конверти. Тобто я теж розробила декілька таких дизайнів, і вона обрала, і людям сподобалось. І, ну, тобто, ну, це робота просто і ораріо, тобто і розклад мені підходив. І вона непогана, але вона от включає дурочку, і все. І каже: ні, ні, я не хочу, якщо ти будеш бігати додому, в туалет. Я кажу, так я тут поруч живу, поруч, пів вулиці, і вже мій будинок. Вона сказала ні. Ну і все. 4 дні я отак от потерпіла, знаєте, мені стало боляче, мені стало погано. Я сказала, ну я не можу. Без того, щоб хоча б раз на 2 години піти в туалет, я не можу працювати. Я персона умана, тобто я жива людина, і мені потрібні певні зручності. Так що отак, мої хороші, от ще така була в мене спроба. Вона мені там щось заплатила. Ви знаєте, мені дитина, оця Оленка, що я її підміняла, вона мені більше віддячила, ніж оця за 4 дні, що я в неї працювала. От здавалося, без туалету погано. Отак от. Так, ну все, мої хороші. Ви пишіть мені, як у вас там школа. В мене, знаєте, взагалі Новий рік в мене починається не 1 січня, а 1 вересня завжди. От як я почала в школу ходити, потім моя дитина там в школу, в училище, потім в академію. І в мене Новий рік починається з 1 вересня. От починаємо новий рік. За літо потрібно підготуватись, купити нові речі, форму, все для школи. От, так що я вас поздоровляю з 1 вересня. Я не знаю, коли це відео вийде. Ну, щоб все у вас було гаразд, спокійно, щоб ваші дітки навчались в школах, в університетах України, не під землею. От. Все буде добре. До побачення, до нових зустрічей. Чао-чао!